Негода паралізувала Київ, область, дороги, але не киян. Лише подивіться, як відчайдушно кияни штовхають автобус, який застряг у снігу.
А там все люди толкают автобус, потому что он не едет никуда.
Тож, друзі, якщо ви давно не бачили шок-кадрів апокаліпсису, то ось вони на екранах. По різних районах Києва, особливо на підйомах, шалені затори через ожеледицю. Деякі кияни своїми автівками намагаються тягнути вантажівки, дехто допомагає руками, штовхаючи техніку. Є ті, хто з собою возить сіль і пісок. А ось одна з автівок просто не втрималася на льоду і протаранила інші припарковані авто. Місцеві мешканці навіть зазняли відео, як тролейбус не міг піднятися вгору.
Я бы заблокировал э, с нашей стороны дорогу чуть-чуть. А, вон уже начали ехать по, по одной машине. И с той стороны заблокировал дорогу. И не может сдвинуться с места. Пытается ехать, но его заносит. Это кошмар, что творится на улице, господи. И за ночь не могли дорогу расчистить.
Місцева влада коментує, кажуть, що не можуть усунути одразу всю ожеледицю, а Віталій Кличко виходить на спеціальний коментар для усіх киян. Увага далі.
Ранку техніка Київавтодору виїхала на вулиці міста ввечері, щоб з початку опадів завчасно почати е, обробку доріг протиожеледними засобами. Коли розпочався снігопад, колони техніки поїхали прибирати спочатку основні траси, магістралі, мости, шляхопроводи, спуски і підйоми. Далі вулиці і проїзди, і працювати буде працювати всю ніч. В'їзд у місто, ви бачите, великогабаритного транспорту вантажівок обмежили з двадцять двох нуль нуль п'ятнадцятого лютого, щоб спецтехніка могла прибирати сніг вночі, щоб зранку на дорогах столиці не було заторів та колапсу. Виїхав зараз перевірити е, місто, один з е, в'їздів в столицю зі сторони Житомира. Дякуємо поліції, яка працює для того, щоб допомогти Київавтодору.
Тож Віталій Кличко звітує і обіцяє, що до ранку вулиці будуть розчищені, що ж точно можемо побачити. Ну а ви, звісно, пишіть під цим відео, як вам сьогоднішні дороги і з якого міста дивитесь. Ну а в Києві, знаєте, до цього всього, до цих всіх проблем ще й обвалилася стеля у метро. Ось таке відео показують із станції Теремки.
Обвалився потолок.
Ситуацію прокоментували вже в К М Д А. Там написали про те, що станція працює у звичному режимі, рух поїздів не змінювали і постраждалих, на щастя, немає. А в Київському метрополітені пояснюють, що інцидент стався через неодноразові попередні пошкодження конструкції виходу, отримані під час обстрілів Російської Федерації. Водночас затримки із маршрутами кияни публікують у різних районах столиці, зокрема до Академмістечка були проблеми із автобусами та маршрутками. Ну а так само на Нивках показували відео, як також штовхали разом автобус. Давайте подивимось. Ось так от, жартуючи, кияни насправді так допомагають. Дуже багато бачила, що допомагали не лише ті, кому потрібно було їхати, так, а звичайні перехожі, щоб допомогти транспорту все ж таки викарабкатися із цих надзвичайних умов, і, ну і без перебільшення з цього апокаліпсису. Не лише у Києві та області паралізувала дорога погода, також з'явилося відео із Одеси.
Вот тут вот полный, полный кошмар, полнейший. Вот. Ну, рятувальники їдуть. Дивимося на мою машину. Снегоуборочна машина по вызову работає быстро. <laughs> Дивись, дивись на це. Це просто ужас. Ужас. Ужас повний.
Ну а по всій Україні, нагадаю, оголосили перший рівень небезпеки, жовтий, і закликають за можливості залишатися вдома. Але ж коли українців зупиняв сніг, погода. Ну а загалом, якщо е, говорити, коли ж буде весна, коли чекати тепла, то, звісно, поки буквально усі заголовки майоріють, що насувається справжній Армагеддон. сімнадцятого лютого вже посиляться морози в Україні, у низці областей прийдуть дощі з мокрим снігом. Втім, весні точно бути. Погода у березні двадцять шостого року буде хоч і нестабільною, з поступовим підвищенням температури наприкінці місяця, але буде. Синоптики прогнозують прохолодний початок весни із нічними заморозками, особливо у північних та східних регіонах. Перша декада – заморозки та мокрий сніг. На початку березня денна температура повітря буде плюс два, плюс вісім градусів за Цельсієм. Опади прогнозують у вигляді мокрого снігу і дощу зі снігом, передусім в західних та північних регіонах. Погода буде мінливою. Вже друга декада березня характеризується поступовим потеплінням. В середині місяця температура повітря почне підвищуватися. Вдень очікується плюс сім і навіть плюс дванадцять градусів за Цельсієм. Ну а третя декада – це вже найтепліший період. Нарешті весна прийшла, будемо казати ми. Наприкінці березня у центральних і південних регіонах денна температура може сягати десяти-чотирнадцяти градусів за Цельсієм. І вночі прогнозують вже від нуля до шести градусів.
Погода стане більш стабільною, але короткочасні похолодання не виключають синоптики. Тож, друзі, тримаємося, обов'язково все буде Україна.